Вітання глядачам мого каналу. Зараз я вам розповім історію, яка сталася з водієм Блаблакару, ну і практично зі мною. Це той випадок, коли можна присісти в тюрму на декілька років, не роблячи нічого протизаконного. Мені потрібно було їхати в Ужгород у справах з Києва. Я знайшов сайт Блаблакару, зареєструвався, знайшов водія. Він їхав бусиком, і почали ми свою подорож. Дивився я недавно одне відео блогера, який зустрів на дорозі десь в селі бабусю якусь. Бабуся там підвіз її, бабуся розповідала йому якісь історії свого життя, вони там чуть не подружилися, він підвіз цю бабусю під магазин, купив їй подарунків, там якихось яблук чи апельсинів, я не знаю, ну, зробив гарне діло, підвіз бабусю, куди вона хотіла. Бабуся йому посміхалася, все всіх порадувало, куча коментарів, який ти гарний, допоміг людині. А я вам розповім історію з іншим кінцем, але теж з бабусею. Набрав він пасажирів і десь приблизно біля міста Рівного по дорозі ми підібрали бабусю. Бабуся стояла на зупинці, голосувала, підібрали цю бабусю. Знаєте, бувають такі зупинки от на дорогах, на трасах, коли просто зупинка бетонна, радянська, стоїть десь в кущах і поблизу ні одного населеного пункту. Ось якось мені дивно, звідки ці зупинки беруться, для чого і як в них з'являються люди. Поблизу на десятки кілометрів нема ніякого населеного пункту, а зупинка на дорозі є, і там час від часу люди бувають. Я не раз бачив це, коли проїжджав по різних територіях України. І ось підібрав водій цю бабусю, бабуся сіла в бусик, ну і почала, як водиться, розповідати свою історію, що вона все життя працювала вчителькою, зараз їде в Ужгород, там її зустріне улюблений учень, вона їде до нього погостювати. Вона ж розповідала, що він там багатий, в нього великий будинок, давно не бачились, він її зустріне автомобілем. Розповідала історії свого життя, бабуся акуратно вдягнена, з сумочкою, в хусточки, все як має бути. Їхала собі, якийсь період дороги вона спала, потім просиналася, знову щось розповідала. І коли її історії вже пішли по другому, по третьому кругу, ми зрозуміли, що ну, буває, у бабусь таке, от старенька людина, їде вона у своїх справах, ну і нехай їде. Приїхали ми в Ужгород, вона просила підвезти її під ЖД вокзал, там її мали зустріти. Ми вийшли з водієм попити кави.
Виявилося, що в бабусі нема грошей. Ну, нема так нема, ну що зробиш. Бабуся пішла в своїх справах і, нічого не підозрюючи і не знаючи, що нас чекає, ми продовжили пити каву, хоча треба було зразу і їхати. Через якийсь час, хвилин через 5-10, повертається ця бабуся і починає розповідати, що от мали вони зустрітися зі своїм учнем, не пам'ятаю, як вона там його називала, але він її не зустрів, не приїхав, чомусь, мабуть, затримався. І на наше питання, ну що ж тоді, в нього ж, мабуть, телефон є, можна зателефонувати. Бабуся сказала, що в неї телефона нема, але є на бумажці записаний номерок. І туди треба зателефонувати, і якщо ми зателефонуємо, вона буде нам дуже вдячна. В мене якраз були вільні руки, і я вирішив зателефонувати. Набрав цей номер і зразу ж трубочку передав бабусі. Мол, тобі собі там розмовляй, вирішуй свої питання. І продовжую стояти собі. І тут дивлюся, з бабусею створюється якась метаморфоза. Якось вона себе починає дивно поводити, вираз обличчя міняється, погляд стає злий, такий злющий, вона дивиться на нас, як на ворогів, повністю змінюється, знаєте, як в фільмі жахів буває, от коли людина міняється, стає гострий такий погляд, злий вираз обличчя, загострені риси, вона нас так дивиться на нас обох з водієм і каже: хлопці, а навіщо ви мене сюди привезли? Ну, водій такий, ну як навіщо? Ви самі стояли, голосували, ми вам повідомили, куди ми їдемо, ну от з нами по дорозі. І вона каже, ви мене вкрали. Ми, ну як вкрали? Вона в цей час розмовляє по телефону і нам голосно вже починає кричати, що ви мене викрали, силою заставили сісти в автомобіль, привезли невідомо куди і невідомо що хочемо з нею робити. Я такий не зрозумів, що сталося. Вона мені протягує мій телефон, і я починаю слухати, що там відбувається. А на другому кінці трубки чоловік починає мені розповідати, що він її доглядальник, вона живе в селі, вона хвора на деменцію, любить подорожувати і питається, де ми? Ми кажемо, в Ужгороді. <laughs> Він каже, ви що, проїхали 400 кілометрів і не зрозуміли, що бабка, ну, сама не своя і не туди їде. Я кажу, ну, то по чому ми мали це зрозуміти?
І він каже, що везіть бабку назад, починає погрожувати, що зараз набере поліцію, вимагає від мене, щоб я представився, назвав номер автомобіля. Я кажу: чоловіче, ну вибач, що це за пред'яви такі? Звідки я знаю, хто ти такий? І він каже, що ні, зараз він дзвонить в поліцію, надає мій номер телефона і зараз будуть розборки. А якщо я цього не хочу, то нехай водій сідає і везе цю бабусю назад. Доглядальник бабусі погрожує статтею викрадення людини, вже знає статтю, стаття 146, викрадення людини, погрози і вимагання викупу. Я говорю: чоловіче, ти що? Ну, типа хворий чи що? Що ти таке робиш? І кажу йому, що є інша стаття, залишення у небезпеці, стаття 135. Я кажу: стоп, я тебе зрозумів, давай зараз ми викличемо самі поліцію і будемо розбиратися. Він там починає погрожувати, я кидаю трубку, кажу: до побачення. А бабуся вже піднімає скандал, вже привертає увагу людей. Везіть мене назад, навіщо ви мене вкрали, чо ви сюди мене привезли? І починає погрожувати, що поліцію зараз викличе. І я такий: ми самі зараз викличемо поліцію. Викликали ми поліцію, почали ж пояснювати, як це було. Водій каже, а в мене ще є відеореєстратор, там чітко видно, як вона сама голосувала, як вона сама зайшла в автомобіль, розпитала, куди ми їдемо, сказала, що їй з нами по дорозі. Ну і водій, знаєте, як інколи хочеться допомогти старим людям, зробити їм якісь допомогу, щось їм хороше зробити. Як виявляється, ця допомога може мати наслідки. Бабусю вони забрали, записали наші з водієм номера телефонів про всяк випадок. В кінцевому залишку ми написали пояснення. Відео він з реєстратора не збирав і нас відпустили. Забрали бабусю. Не знаю, як ця вся історія закінчилась. Через якийсь час я телефонував водію, бо ж цікаво було. Він каже, що до нього претензій не було, ніхто йому взагалі не телефонував. До мене, до речі, більше ніхто не телефонував, і ця історія так і закінчилась. Якщо ви думаєте, знаючи це все, я не попався, то ви помиляєтесь. Схожа історія сталася зі мною десь приблизно через півроку. Ну, правда, тільки схожа. Їхав я раз у справах з Бобровиців в сторону Козельця. А як ви знаєте, не доїжджаючи до Козельця, по-моєму, там є лівий поворот, зразу на трасу виїжджаєш і можна на Київ їхати. Принаймні так було раніше.
Їду я. По дорозі бачу, стоїть бабуся. О, думаю, бачу, ще одна бабуся. Бабуся стоїть, біля неї дві банки молока і підняла руку, голосує. Ну, думаю, ну це ж простий випадок. Зупиняюся, думаю, чоб не підвести. Бабуся, в принципі, з молоком <laughs> нікуди не подорожує, може, їде десь в сусіднє село. Сідає бабуся до мене в автомобіль, їдемо, і, ну, розповідає, що їде в Козелець на базар продати молоко. Я кажу, що я її підвезу туди до початку Козельця, сам далі з'їжджаю на трасу. Їдемо ми, доїжджаємо, не пам'ятаю до якого села, і вона мені починає казати, що я її повинен завести на базар прямо. Бо їй важко йти з цими банками, там ще треба йти, скільки то кілометрів, я не знаю. Я кажу, ну я ж вам зразу повідомив, що мені туди не треба, я вас підкину десь по дорозі, а далі собі, ну, маршрутку, автобус чи що ви там, як ви добираєтеся. Вона починає мені розповідати вже. Навіщо ти мене тоді підбирав, якщо на базар не хочеш везти? Навіщо взагалі? Я таке роблю, треба було не брати пасажира. Я ж говорю, я ж вас і гроші з вас не требую, нічого не вимагаю. І починається оце, чуть ли не прокльони. А що тобі важко мене підвести? Я зрозумів, чим ця історія пахне. Я все зрозумів, кажу, давайте показуйте дорогу. Відвіз я на той базар її, розвернувся, там купа автомобілів, дорога забита. Висадив я її. Вона каже, я тобі гроші заплачу, іншим разом, як будеш їхати, от підвезеш мене, я тобі за все. Я кажу, все, дякую, до побачення, поїхав. І що ви думаєте? Десь через декілька місяців знову я їду тією дорогою у своїх справах, і стоїть ця бабуся. Стоїть вздовж дороги, стоїть знову з банками молока і знову голосує. Ну, навряд чи вона мене впізнала. Я подивився на неї і проїхав повз. Не потрібні мені такі пасажири. Я не хочу й возити їх ні на які базари. Я їду в своїх справах. Це мій автомобіль, і я вирішую, кого підвозити, кого ні. Як ви думаєте, чи правильно я зробив, чи ні? Чи потрібно, може, підвозити старих людей? Ви знаєте, я інколи, да, хочеться допомогти людині, хочеться зробити їй добро, і взамін нічого не хочеться. Взамін безкоштовно. Але бувають такі випадки, коли краще не допомагати. Ось така ось сталася історія зі мною і з водієм Блаблакару, так що учіться на чужих помилках. І вчіть карний кодекс, це вам може знадобитись. Гарного дня всім, до побачення.